Святий Отець, шановні наші гості, віряни, дорогі наші парафіяни нашої нової церкви, дозвольте привітати вас із великим християнським святом Благовіщення Святої Богородиці у нашому, в стінах нашого е, Святопокровського храму, нової церкви, помісної церкви України. До Твоєї милості прибігаєм, пречиста Діво, молитов наших в час журби не відкидай, але від біди, Пресвята Богородиця, визволяй. Амінь. Ми щиро запрошуємо вас до нашого храму. Несіть нас благодатну вість.
Правдою і побожністю, і страхом Божим ходя до нього, Господу помолимось. За блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської всієї України, святішого патріарха Філарета, архієпископа Рівненського Київського Іларіона, чесне пресвітерство Христі діяконство, за весь причет людей, Господу помолимось. За боголюбиву і побережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимось. За кожне село і місто і країну, і за тих, що поведуть них, Господу помолимось. За добре повітря, урожай плодів земних, і за часи спокійні Господу помолимось. За подорожні на воді, на землі, в повітрі, за недуже, знеможених та поневолених, і за спасіння Господу помолимось. Щоб
Непреложно вочеловічився, розп'ятий був Христе Боже, смертію смерть подолав, єдиний Святої Тройці, Прославляємо Отцю і Святому Духу, спаси нас, спаси нас.
Вітаю вас з потрійним сьогодні святом. Це найперше свята неділя. У цю ж неділю святу припало велике свято. Двонадесяте, одне з найбільших свят, Богородичних свят. Це Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Третє, праздник сьогодні, можна сказати, відкриття української нашої незалежної церкви у вашому селі, у вашій парафії. Ми зараз йдемо після духовної їжі, йдемо до домівок, ми сьогодні обідаємо, трапезничами, відпочиваємо, знаєте, а завдячуючи кому? Там всім нашим хлопцям, розумієте, нашим братам і сестрам, які сьогодні боронять нас, і нам сьогодні добре, затишно і тепло в нашій хаті, в церкві і вдома зараз буде тепло. Їм завдячуючи, не забуваємо, пам'ятаємо, молімося, і щоб Господь, розумієте, їх уберіг. І в найближчому часі, щоб ця війна завершувалася, і вони поверталися, як я читав сьогодні в молитві, щасливо до своїх домівок, до рідних, близьких, до нас із вами, до кожної своєї парафії, до дому і Божого, і свого рідного, розумієте, здорові неушкоджені. Хорош, хорош, добре. Є та серветка. Шановні браті і сестри, я вам хочу побажати такого здоров'я, яка ця свята вода, яка оздоровить всіх людей, нехай вас оздоровить, збереже всіх на многі і многі літа. Свято вітаю вас! О. Свято вітаю! Свято вітаю! За середню я, я думаю, їхати. Свято вітаю! Свято вітаю! Роздавайте.